Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage 2, а серія у нас сьогодні GM проти RB. Вітаю вас, друзі, з поселення Аден. Ми сьогодні, як звичайно, біжимо в гарне місце на чудового RB. Будемо переміщуватись потрішечки. Вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Підтримуйте українське, а ми телепортуємося в Tower of Insolence, башту зухвалості. Будемо бігти, наш рейдбос знаходиться між першим та другим поверхом. Його звати Enmity Ghost Ramdal, рейдбос 65 рівня. Я вам трішки розповім по дорозі все, що встигну. ХП у нього 411 695, атака 2176, магічна атака 794, захист 3349 і магічний захист 1360. Ось ми і прибігли вже, наш баф тут. Це з першого поверху прострілюють до нас скелети. Підбіжимо ближче, можливо, вони не дістануть нас більше. А ми, як зазвичай, отримуємо баф за рівнем. Так, а далі перейдемо до фарма РБ. Як завжди, спочатку ми хлопнемо файтера, а далі перейдемо до самого Рамдала. І поки ми будемо його бити, ось цього чудового рейдбоса, я вам розповім трішки його історію. Колись імператор Баюм наказав збудувати башту зухвалості своєму головному управляючому будівництвом. Однак після багатьох затримок з завершенням будівництва цей керівник був страчений імператором, який був дуже злий, і помер дуже страшною смертю. Коли башта впала, сильна життєва енергія воскресила дух управлінця. Він до цих пір бродить поряд з баштою зухвалості, мріючи помститися імператору. Ось така от історія нашого рейдбоса. Ми підіймаємо все, що нам випали. Випало, звичайно, не дуже густо.
Зараз ми глянемо, що ж там таке. На цього рейдбоса ходять для того, щоб вибити талум пузо. Так, а ми ж переглянемо, нам впали кусочок на лук, кусочки на лук, також на пузо Dark Crystals, точечка нам впала аж на обладнання, на обладуночок, та впали сфери на прокачку кланових скілів. Дроп, звичайно, посередній, ну, маємо те, що маємо, як то кажуть. А вам, друзі, хочу подякувати, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимо вже в слідуючій серії на новому РБ. Пока-пока.